У цьому відео показую, як я підгодовую свою закваску левітомадре. Це баночка з закваскою левітомадре, яку я дістала з холодильника. Такий вигляд вона має. Беру необхідну кількість закваски та води і все ретельно перемішую до однорідності. Закваска левітомадре має 50% вологості. У моєму випадку я взяла 100 г закваски та 50 г води і додаю 100 г борошна. Наприклад, якщо ви візьмете закваски 60 грамів, тоді води вам потрібно додати 30 грамів і 60 грамів борошна. Води наполовину менше, тобто на 50%. Замішую однорідне та гладке тісто. Кладу в баночку та закриваю кришкою і залишаю на всю ніч при кімнатній температурі. А на ранок закваска має ось такий вигляд.